Добрий день, любі діти! У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і зовуть їх сірники. Діти, а ви знаєте, що маленький сірничок може бути причиною великої пожежі і принести багато біди? Отже, сьогодні ми вивчимо правила пожежної безпеки. Скажіть, будь ласка, від чого може виникнути пожежа? Тобто, які причини пожежі? По-перше, це необережне поводження з вогнем. По-друге, це ігри дітей з сірниками, коли діти чиркають сірниками або розводять багаття. Ні в якому разі не можна грати з сірниками і брати їх до рук дітям. Пожежа може статися, коли дорослі залишають без нагляду увімкнені електроприлади. Особливо уважними треба бути з праскою. Попрасувала мама чи бабуся, і обов'язково треба вимкнути праску з розетки. Газові та електроплити. Дорослі готують їжу тільки постійно споглядаючи на плиту. А діти не крутять комфорки плити і не вмикають плиту самостійно. Феєрверки. Треба бути дуже обережними з феєрверками і бенгальськими вогнями, запалювати їх тільки з дорослими. Не можна користуватися поламаними електроприладами. Це дуже небезпечно. Вони можуть спалахнути. Не можна встромлювати у розетку пальці та будь-які предмети. Миттєво вдарить струмом чи виникне пожежа. А що ж робити, якщо все-таки виникла пожежа? По-перше, відразу викликати пожежників. Ви знаєте, хто такі пожежники? Пожежники – це люди, які гасять пожежу і рятують людей. Пожежник – це дуже важлива професія. Як ви думаєте, яким треба бути, щоб стати пожежником? Треба бути сміливим, відважним і добрим. У пожежників є спеціальний одяг, костюм, на голові шолом, на руках рукавиці. Цей спеціальний костюм захищає пожежників від вогню і диму.
А на чому приїжджають пожежники? На пожежній машині. Це велика машина. Якого вона кольору? Червона. А зверху на пожежній машині є драбина, щоб гасити пожежу і рятувати людей з верхніх поверхів високих будинків. Діти, а ви знаєте, за яким номером телефону викликають пожежників? За номером телефону сто один. Обов'язково запам'ятайте цей номер сто один. Дрібне займання дорослі гасять підручними засобами, заливають водою. Дітям потрібно швидко залишити приміщення, вибігти з квартири. Якщо вийти неможливо, знайти джерело свіжого повітря, вибратися на балкон. В задимленій кімнаті дихати через мокру тканину. Якщо чорний чадний дим розповсюдився у приміщенні, треба нахилитися якомога нижче до підлоги, тому що дим піднімається угору. Змочити водою будь-яку тканину, хустку, одяг, під краном чи навіть в акваріумі. Затулити мокрою тканиною ніс і рот. Якщо немає води, затулити своїм рукавом і повзти по підлозі якомога швидше до виходу. Дихати чорним чадним димом не можна, він отруйний. Треба якнайшвидше покинути задимлене приміщення. А чого не можна робити при пожежі? Не можна гасити водою електроприлади, лити на електроприлади воду. Якщо загорівся, наприклад, телевізор, комп'ютер, треба негайно вимкнути його з розетки і зверху накрити товстою ковдрою, щоб до вогню не потрапляло повітря. Тоді полум'я швидко згасне. Не можна від пожежі ховатися у шафі, під ліжком або в інших схованках, тому що і шафа, і ліжко все згорить від вогню. Не можна під час пожежі відчиняти вікна, тому що вогонь розгориться ще дужче, коли надійде свіже повітря.
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!